Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. У нас пройшло вже три дні, як поставили на бродіння виноград, який був подушений, то є в попередньому відео. І в нас тепер є друга спроба попробувати його цукристість. Вона вже трошки осіло, зробилося рідшим. І внизу відстоявся сік є. Так. Так, я відібрав отак сік. Самий натуральніший, який тільки є. І будемо нашим виноміром пробувати зараз. Так. Де у нас є цукор? Так, цукор є тут, в цьому місці. І, і. Ну, так, як я говорив. двадцять процентів он є. двадцять. От. І пускаю сюди. Отак. О. двадцять процентів цукру. Ну, ми давати не будемо більше цукру. В процесі після того, як воно буде бродити і буде зупинятися вже, ми попробуємо цукор і подивимося, що нам там бракує. Чи потрібно цукор давати, чи не потрібно цукор давати. І тепер щодня, щодня ми будемо його перемішувати. То я покажу як. Я так ложкою не мішаю, то зараз вже
Мішає рукою. Та, Юрко?
тут утворюється шапка стоїть, і ми її перевертаємо зверху донизу. Воно ще так сильно не бродить, потихеньку починає працювати. Так, кришками я не накриваю. Поки я буду ставити їх, хай воно заброджує, і накриваю такими шматками. Отак. Хай воно ще дихає. Як воно забродить, я відіжму сік, відіжму жом, заберу. З жому будемо робити чашу. А сік поставимо під замок. Все. Дріжджі гарно активувалися. Я хочу показати, як я їх перевертаю. Хто не хоче так перевертати, то може просто вимішати його. Беремо такого в одну сторону, втоплюємо. Покажи, там сік пішов, всередину покажи. Там видно сік, бачите?
І отак перевертаємо. Ось так. Оп. Все. Воно стоїть. Там в нього в тій шапці є своя температура. І воно гарно працює. Ще день, два, і я буду віджимати сік і викидати жом. Ось так. Занурили той кінець. Ось так він плаває. І шапку перекидаємо. Вона сама перекидається. Так, якщо попробувати, вона тут тепла є. Ось так. О. Заодно можна попробувати, що в нас тут робиться. Ну, цукру вже зменшилось. Цукру стало менше. Ну, ми цукор будемо додавати пізніше. Побачимо, що в нас вийде. Отак. Ну що, зустрінемось через два дні. Доброго дня, друзі. Вже пройшло п'ять днів. Мало пройти чотири дні, але не все так робиться, як планується. Я сьогодні буду видушувати наш сік з винограду. Він вже пройшов ароматом. Так виглядає. Зараз я його віддушу і жом поставлю на чачу. Хто робив вже самогонку, той знає, як воно виглядає. Будемо додавати до самогонки нашу віджимку з винограду. Так, перший пішов.
Зараз на початку тяжко йде, тому що тут самий жом такий, який зверху зібрався. А вже пішло внизу. Тут у нас, якщо подивитися, покажи ближче. Тут воно ріденьке саме. Один сік. Так. Можна лягти і пити. Воно вже має градуси, до речі. Ну, я думаю, що хватить, тепер будемо тиснути. Так, щоб воно не виливалося. Ось такий гарний сік. Бурячковий. Ух ти! Цукор, напевно, треба буде ще дати. Ми будемо віджимати його. Так. Маємо такий прес. Кого цікавить, звертайтеся. І пішло. Якщо робити багато, то і прес можна, тут є фіксатори, і його зафіксувати на якомусь, ну, такому самому табуреті чи підвищенні якомусь, щоб сік кудись стікав. Ну, чекаємо, хай воно трошки стікає. Сильно віджимати не будемо, ще трошки лишимо на чашу, щоб якийсь лишився смак і аромат.
Його зафіксувати, щоб підняти. Диск знімаємо, він нам мішає. Наповнюємо тару до повна. Так, одне наповнилось. Ставимо інше. Переціджуємо, там є сито, так, щоб за краї не виливалося, щоб встигало вхилити. З твоєї сторони там як? Не витікає?
Ні, не витікає.
Напір великий дуже. Поки там сік ще дотікає, ми переложуємо наш жмих в бочку. В ньому ще є дуже багато аромату. Капає. І заливаємо тару. Згин. До гори буде підніматися піна. Скільки там є? Ще трошки можна дати. То піна зібралася зверху. Все. То решта в інший бутиль. Ставимо зверху водяний замок або рукавичку. Беремо ось таку рукавичку, вдіваємо її і фіксуємо резинкою.
Ось так. Сильно не зажимаємо, щоб воно тут мало місце, щоб виходило повітря. Все, воно готове. Як рукавичка підніметься, так само вона і опуститься. Значить, воно вже буде відброджене. Тоді його можна буде злити з осаду і поставити далі на бродіння. Я думаю, що воно до Нового року не достоїть.
А я думаю, <laughs> що якщо воно не достоїть, то ти будеш мати хвору печінку.
Кожен бутиль я вставляю в такі відра, щоб десь ненароком поставив собі і маєш чисту годину. Не переживаєш, що ти його розіб'єш. Ну що, несемо до підвалу.
Щасливої дороги на відстой. <laughs>
І так наш жом є в бочці. Ми додаємо сюди, ця бочка має шістдесят літрів. І нам якраз поміститься, якщо ми дамо сюди десять кілограмів цукру, сорок літрів води. І ставимо так само на водяний замок. Хай воно бродить. В такому випадку, якщо є ось такий виноград, покалічений, перестигший, я користуюся, отакий от видно, щоб його не відділяти, не викидати це все, я користуюся піросульфітом. Ось такий піросульфіт. Дається один грам на десять літрів води, на десять літрів нашого сусла. І він вбиває всі мікроби. Через двадцять чотири години я буду давати дріжджі. Дріжджі винні. І так як тих дріжджів, що вже що є на винограді, вони вже всі будуть вбиті. Так само я роблю дезінфекцію цим препаратом всієї посуди, всіх бутлів, всієї тари, яку я маю для вина. Там йде десять грам на два літри води. Ось такі справи. То не є грами. Грами. Там в мене буде приблизно тридцять літрів, потрібно три грами. Так. Забагато. Відсипав. І посипаємо зверху виноград. Зараз ми його будемо розбивати дрелькою, вінчиком. Після двадцяти чотирьох годин я дам дріжджі. Піросульфіт вже вивітриться і його там не залишиться в вині. Суслик.